Всім привіт! Давайте сьогодні навчимось робити красивий заголовок для ваших слайдів. Як це зробити? Натискаємо Вставлення, WordArt об'єкт, обираємо найпростіший шрифт, ну і я напишу заголовок. Виділяємо текст і переходимо у вкладку Основне. Обираємо шрифт найжирніший, це Arial Black. Натискаємо на велику букву А для того, щоб його збільшити до потрібного вам розміру. І тепер приступаємо до розмальовування. Виділили весь текст, натисли на вкладку Формат фігури, Заливка тексту, опускаємось вниз і шукаємо малюнок. З файлу ви заздалегідь підготуйте різні фони, щоб поекспериментувати. Наприклад, як прапор України. Чудово! Давайте змінимо, виділили текст, формат фігури, заливка тексту, малюнок з файлу. Давайте спробуємо мозаїку. Якщо вам здається, що букви розпливаються, можна виділити і збільшити контур. Взяли чорним, ще раз натисли, і тут є товщина. Можна зробити її товщою. Ось так. Давайте ще раз. Виділили текст, заливка тексту, малюнок з файлу, обрали потрібний, натисли «Вставити». Ось така краса за лічені секунди. До зустрічі!